Тетяна Гайда – працівниця міського комунального підприємства. Зранку 13 листопада дорогою на роботу жінка стала очевидицею того, як автівка екстреної медичної допомоги наїхала на міну «Пелюстку».
Стояла, ждала своих рабочих, ну, людей ждала, и ни с того ни с сего взрыв. Увидела, когда машина подорвалась на лепестке. Страшно это видеть, конечно. Все напичкано этими лепестками.
Головний фельдшер Херсонського обласного територіального центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Віталій Рудаков говорить, зранку на міни наїхали дві автівки. Обидва випадки стались у Дніпровському районі міста.
Наша машина наїхала на мінно-вибуховий пристрій «Пелюсток». І за рахунок підриву було розірвано колесо, переднє праве колесо автомобіля з ушкодженням диска. Медичні працівники не постраждали, водій не постраждав. Так само друга бригада наїхала на міну «Пелюсток», теж пошкоджили колесо. Слава Богу, наші працівники ніхто не постраждав.
В обох автівках замінили колеса, і вони знову працюють у штатному режимі, говорить Віталій Рудаков.
Було замінено колесо водієм, і потім вже він приїхав на місце дислокації, де було замінено це пошкоджене колесо на запасну ще одну запаску. Бригади вийшли зранку знову працювати в штатному режимі. На жаль, від цього ніхто не застрахований, і ми в постійних обстрілах, постійні FPV-дрони, і так само мінування дистанційне, яке вчиняють російські загарбники. І наші бригади оповіщені, що більш приділяти увагу і дорожньому покриттю. На кожному автомобілі санітарному у нас є запасні колеса, запасне колесо, це завжди так було.
Марина Круглова, Ігор Печенко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.